До кінця цього випуску ТСН ви дізнаєтеся, де наші хаймарси збили 4 російські гелікоптери, як тепер після величезної кібератаки на Укрзалізницю купувати квитки на потяг і в кого батареї вже холодні. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, пишіть коментарі, а ось іще кілька важливих тем за сьогодні. Безжальна ракетна атака посеред білого дня.
Ворог наніс ракетний удар по центру міста.
Як росіяни вдарили по середмістю Сум, чому кількість поранених невпинно зростає? Дипломатія за зачиненими дверима. Як тривали технічні переговори американської та російської делегації і чому Кремль знову згадав про зернові коридори? Кількість поранених внаслідок ракетного удару по Сумах зростає. Лише через 3 години після вибуху потерпілих було вже понад 70. Серед них 13 дітей, серед ушпиталених є містяни в дуже тяжкому стані. Посеред дня ворог атакував середмістя, ймовірно, балістикою. В зону ураження потрапили лікарня, школа і багатоповерхівки. Спалахнули пожежі. Більше про наслідки чергового воєнного злочину росіян розкаже Оксана Солодовник.
Вибух пролунав о 2-й годині дня. Він був надзвичайно потужний. Від вибухової хвилі у мене вдома завібрували вікна і спрацювала сигналізація. І це, зауважу, за 5 кілометрів від епіцентру. Можна тільки уявити, що відчули мешканці будинків, розташованих поруч із місцем влучання. Росіяни поцілили у район щільної житлової забудови. Поряд школа, дитсадок, дитяча лікарня, багатоповерхівки. У всіх цих закладах нині повибивані вікна, пошкоджені дахи та фасади. Сигнал тривоги пролунав вже після того, як вибухнуло. Попередньо відомо, що ворог вдарив по місту балістикою. Кількість поранених постійно зростає. Через 3 години після вибуху їх було вже понад 70, серед них 13 дітей. У перші хвилини допомогу пораненим надавали надзвичайники та представники Червоного Хреста. Людей виносили із пошкоджених будинків на руках. У них переважно поранення уламками та друзками скла. В одній із багатоповерхівок спалахнула пожежа. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації, екстрені служби також будуть обходити всі квартири в багатоповерхівках, щоб переконатися, чи немає там більше потерпілих. Людям, чиє житло постраждало внаслідок вибуху, готують місця для ночівлі. Їх розмістять у дитсадках. Додам, що вибухає не лише у Сумах, а практично по всій області. Найбільше Сумщина потерпає від керованих авіаційних бомб. Лише за останню добу на Краснопільську громаду окупанту скинули близько 40 кабів. Знищили об'єкт критичної інфраструктури, знищили хлібокомбінат, пошкодили безліч житлових будинків. У Миропільській громаді від розриву кабу загинуло 2 людини, ще одна людина зазнала поранень. Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Сумщина, ТСН 1+,1.
На тлі розмов про перемир'я Росія б'є по цивільних об'єктах та по житлових кварталах українських міст. Цієї ночі наші сили ППО збили 57 із 99 дронів, 36 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Від шахедної атаки є руйнування та потерпілий на Київщині. У Фастівському районі поранило 37-річного чоловіка. Його ушпиталили з численними осколковими пораненнями. Падіння уламків шахеда спричинили пожежу на майданчику між новобудовою та приміщенням торговельного центру. А в містечку Глеваха горіли приватний житловий дім та торговельне підприємство. Пожежі оперативно ліквідували. 9 населених пунктів атакував ворог на Донеччині. У Покровську окупанти вбили пенсіонера, ще одного чоловіка поранили. Є потерпілий також в Марковому, а в селищі Донецькому ударів зі смерчів не пережив 46-річний чоловік. 6 людей, зокрема і правоохоронця, поранили росіяни на Херсонщині. Сам Херсон, Інгулець, Комишани та ще 30 сіл атакували артилерією, дронами, авіацією. Пошкоджено понад 2 десятки приватних будинків. Четверо потерпілих є на Харківщині, 25-річних чоловіка і вагітну жінку забрали до лікарні з Великої Бабки. У їхній будинок влучив шахед. Ще одна літня жінка зазнала гострої реакції на стрес. Шпиталізація після атаки дронів знадобилася і жителю Руської Лозової, а в Великому Бурлуці шахеди спричинили масштабну пожежу на елеваторі. 35-річного чоловіка тим часом поранено на Дніпропетровщині. З градів та дронами окупанти гатили по Нікопольському району. Побито 3 багатоповерхівки, медичний заклад, дитячий садок, промислове підприємство та адмінбудівлю. І ще одну неспокійну ніч пережило Запоріжжя. Місто та область опівночі атакували зграї шахедів. Є потерпіла. Вибуховою хвилею пошкоджено 12 приватних будинків та багатоповерхівок. Від ночі і увесь день на місцях ударів працюють комунальники. Кіра Овес розкаже докладніше.
Ми зараз на місці прильоту. Це приватний сектор міста. Саме сюди поцілив ворожий шахед, спалахнув гараж, газогін, вибуховою хвилею потрощено хати поруч. 64-річна пані Тетяна саме відпочивала, коли стався вибух. Розповідає, нещодавно перенесла інфаркт, а після ворожої атаки їй стало дуже зле, тож довелось звернутись до медиків.
У мене ноги тряслись, руки тряслись, а в мене перед тим інфаркт був. Виміряли тиск, злякались дуже, 12 ночі. Воно летіло, гуділо, і тут як бахне от сюди, ну, представляєте, от рядом.
На місці влучання працюють комунальні служби, розбирають зруйноване, допомагають мешканцям закрити фанерою вікна та полагодити потрощені дахи. Вночі перелякані люди в чому були, вискочили на двір. Зокрема, і сусід пані Тетяни. Пан Володимир каже, була сильна пожежа.
Газ горел в двух местах.
Горів газ в двох місцях, мою трубу обірвало, і там ще якийсь уламок горів. Шахед лежав, от бачите, хвіртка сітчата, от тут валявся шахед, там його двигун був чотирициліндровий, вся електроніка.
Також у місті досі ліквідовують наслідки масованої атаки дронів у ніч на суботу. Тоді росіяни вбили цілу родину. Один з шахедів вгатив у приватний будинок. На місці загинув 41-річний чоловік та його 17-річна донька. За життя 38-річної мами дівчини боролись медики, але травми були надто важкі. Врятувати її не змогли. Ще 16 містян зазнали поранень. Патрульні опублікували кадри порятунку людей.
Вам потрібна допомога? В будинку ще хтось є?
Нет, все, мужа вытащили моего. У лікарнях міста й досі залишається шестеро людей, серед яких 9-місячне немовля. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
А в ніч проти неділі ворожий дрон знищив квартиру в багатоповерхівці в Дніпровському районі Києва. Страшні кадри, які облетіли всі соцмережі, знімали сусіди. Там загинула жінка. Такий вигляд ця квартира має вже сьогодні вдень. Комунальники розгрібають завали згорілого майна. А робота рухається дуже повільно, але поквапитися змушує прогноз погоди. Синоптики обіцяли рясні дощі, то завершити розчищення і закрити все плівкою необхідно дуже оперативно.
Скільки ми вже 2 часа, ми тільки 1,5 метра коридора вичистили. Представте. Його гребеш, а воно ж там отакий слой. Так що скільки буде тривати, хто його знає. Ну, зараз, поки ми почистимо, буде ж буревій обіцяють, чи що там обіцяють. І от почистити треба спочатку, щоб не падало на голови, а потім уже все.
Стан жінки, яка постраждала від шахедної атаки в Голосіївському районі столиці, залишається тяжким. В ніч проти неділі приміщення, де тимчасово мешкала родина переселенців з Оріхового, було знищене пожежею, спричиненою уламками російського дрона. П'ятирічна Ніколь і її тато Олександр Гаранський загинули на місці. Дружину і маму, яка вижила, звати Олександра. Наразі вона перебуває в реанімації. За її життя борються лікарі. Відомо, що родина жила в будиночку при церкві, а пані Олександра співала в хорі. Вона також працювала в церковному дитячому садку, а згодом відкрила власну справу, випікала солодощі на замовлення. Таке розказують знайомі родини. Своєю чергою загиблий чоловік Олександр працював на різних роботах.
Пацієнтка 26 років після нічної атаки. Стан її був важкий, але стабільний. Вона була прооперована, є переломи кісток тазу, є опіки. На зараз пацієнтка в свідомості, контактна, її життю нічого не загрожує.
Одразу 4 російські ударні вертольоти знищені в Білгородській області. Як повідомили сили спеціальних операцій, 2 К-52 і ще 2 Мі-8 знищили ракетами з «Хаймерсів». Це результат спільної операції, яку здійснили ССО, ГУР Міноборони, артилеристи та ракетники в тилу ворога. В Білгородській області росіяни створили замаскований майданчик для швидкого переміщення бортів та раптових атак на українські сили оборони. І на це зреагували наші спецслужби. Загалом упродовж доби зафіксовано 140 боєзіткнень, інформує Генеральний штаб. Зокрема, бої і далі точаться в Курській області. Територія, яку контролюють українські військові, зменшується, але ворог також зазнає значних втрат. За добу загарбників поменшало на 1280 осіб. Росіяни, ймовірно, втратили черговий штурмовик Су-25. Аварії літак зазнав в Приморському краї. Офіційного підтвердження цієї інформації поки немає, але пропагандистські ЗМІ пишуть, що один з бортів впав на землю під час навчань. Попередньо причиною аварії назвали технічну несправність. Літак не був оснащений боєкомплектом, впав у безлюдній місцевості. Пілот, із повідомлень російських пропагандистів, вижив, йому вдалося катапультуватися. Су-25 – це радянський штурмовик, який розробили для підтримки сухопутних операцій. На полі бою його основне завдання – знищувати бронетехніку, укріплення, живу силу, але от цього разу, схоже, чудово вийшло знищити себе самого. Переговори про мир в Саудівській Аравії на тлі нових російських обстрілів. Доки Кремль показує свої наміри, бомбардуючи українські міста, а представники Сполучених Штатів проводять переговори з росіянами. Зустріч відбувається в Ер-Ріяді за зачиненими дверима. Журналістів попросили звідти вийти. Українська делегація з американцями зустрічалася ще напередодні і досі чекає результатів перемов вже з росіянами. Що саме відомо про сьогоднішню зустріч, розкаже більше Катерина Федорченко.
Розкішний готель «Ріц Карлтон» сьогодні у центрі уваги усього світу, однак журналістів туди не пускають. Зустріч представників країни-агресорки з американцями відбувається за зачиненими дверима. Кремль відрядив на переговори голову Міжнародного комітету Ради Федерації Карасіна і радника голови ФСБ Бєсєду.
Американську делегацію очолює спецпосланець Трампа Стівен Віткофф, який днями повторив в інтерв'ю тези російської пропаганди і розповідав, наче Путін називає Трампа другом та молився за нього після замаху.
We're evaluating everything, so it's a little bit early. Remember the hug you gave me when
Наша команда і команда країни-агресорки напряму не зустрічаються. Перемовини української делегації з американською відбулися напередодні. Участь у зустрічі брали заступник Офісу президента Павло Паліса і міністр оборони Рустем Умєров. Ось що глава Міноборони заявив про ці переговори.
Дискусія була продуктивна і сфокусована. Ми обговорили ключові питання, у тому числі енергетику.
А от про що говорять з американцями росіяни, є лише окремі повідомлення. Зокрема, Кремль каже, наче предметом розмови серед іншого є повернення до зернової угоди, з якої Москва сама ж і вийшла у 2023-му. Чи говорять про більш широкі теми, повне 30-денне перемир'я та узгоджене на рівні президентів припинення вогню по енергетиці, подробиці перемовин з'являться згодом. Що відомо точно, українська делегація чекає завершення зустрічі і після цього ще раз зустрінеться з американськими представниками. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1.
Чи варто Україні йти на якісь компроміси з росіянами саме в Чорному морі? Які тут загрози для нас? Чи це ворог намагається так позбутися частини санкцій, або ж просто підступно підбирається до Одеси? Пишіть, що думаєте в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Чекаю на лайк, підписку, а випуск ТСН триває. Усунути з посади спецпосланця Трампа Стівена Віткоффа після його скандальних заяв про Україну пропонують у Верховній Раді. Голова комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко заявив журналістам Радіо Свобода, Віткофф ретранслює російську пропаганду. Днями американський спецпосланець дав інтерв'ю, в якому назвав деякі окуповані Росією українські регіони російськомовними і такими, де за результатами референдумів, мовляв, населення обрало приєднатися до країни-агресорки.
And I think the idea is to get down a framework for a peace agreement and an initial ceasefire.
Мережко назвав висловлювання Віткоффа ганебними і шокуючими. Сказав, він або є непрофесійним, або просто повторює наративи Путіна. Раніше на інтерв'ю спецпосланця Віткоффа відреагували і в Єврокомісії. Нагадали, що проведені під прицілами російської зброї так звані референдуми повністю сфальшовані і наголосили на непохитній підтримці територіальної цілісності України.
When I was a boy lost, it was Eric's story. I lost my son in 2011, and he didn't buy drugs on the dark was. We want to see these hostages come home.
Теракт у райвідділку поліції на Одещині. Жінка занесла в приміщення саморобний вибуховий пристрій. Російські куратори, які її завербували, підірвали бомбу дистанційно. Жінка загинула і поранила ще трьох правоохоронців. Вибух був такої сили, що уламки знаходили по всьому центру Біляївки. Більше розкаже Сергій Осадчук.
Ми від ранку перебуваємо в Біляївці, де напередодні в місцевому відділку поліції прогримів вибух. Позаду мене ви можете побачити побите вибухом приміщення. Зараз там всередині тривають відновлювальні роботи. Особу так званої підривниці слідчі вже встановили. Це 36-річна місцева жителька. Вже відомо, що вона діяла за вказівкою російських спецслужб. Є інформація, що до відділку підривницю привезло авто, і від дороги до чергової частини вона пройшла пішки. В руках тримала пакет, всередині якого була саморобна бомба. Увесь час жінка була на відеозв'язку з куратором і щойно ступила на поріг, замовники теракту привели вибухівку в дію. Це сталося напередодні близько 6-ї вечора. Руйнування на всьому першому поверсі. З обох боків будівлі повилітали вхідні металеві двері. Вибух чули не лише жителі сусідніх будинків.
З дитиною вечором прогулювались, то бачила, народу було багато. Якби в місті у нас зазвичай спокійно, а ну, тут ЧП таке, то страшно. Навіть не знаю, що сказати, що має бути в голові цієї людини, щоб на таке піти.
Я чула, як бухнуло, чула, потім подивилася в телефоні, що зрив був, погибла та жінка, що заходила туди, і цей страшно. Ну, їй, мабуть, гроші предложили. Це тільки так може бути. Більше друге не може бути.
Подлецов еще много в нашем мире. Сама пострадала и три человека пострадали.
Негідників ще багато у нашому світі. Сама загинула, і троє постраждали. Це погано дуже.
Жінці, яка погодилася на співпрацю з ворогом і стала підривницею, відірвала кінцівки. Медики встигли її госпіталізувати, але через велику втрату крові вона не вижила. Пораненим правоохоронцям надавали допомогу спочатку на місці, а потім доправили до лікарні. У них травми спричинені вибуховою хвилею та чисельні порізи від скла, яке розліталося навкруги. Однак загрози життю немає. СБУ нині проводить розслідування за статтею «Терористичний акт» та встановлюють спільників підривниці. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1.
Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку. Кажуть, хакери зламали її онлайн-системи. Попри це, ворогу не вдалося зупинити рух потягів. Вони курсують без затримок, наголошують в Укрзалізниці. Але онлайн-продаж квитків зараз не здійснюють. Квитки можна купувати як у доцифрову епоху, тобто через каси. На Київському центральному вокзалі до них вишикувалися черги. Стоять в них здебільшого ті, кому їхати терміново, сьогодні ввечері або завтра. Люди кажуть, просуваються черги доволі швидко, але складнощі виникають в тих, кому потрібен квиток на популярні напрямки. Декому доводиться їздити на вокзал кілька разів, щоб впіймати бажаний проїзний документ. Тим, хто купити квиток в касі все ж не встигає, в Укрзалізниці радять прямувати одразу до потяга. Мовляв, Проїзд оформлять на місці вже потягові бригади. Щоправда, на вокзалі кажуть, сьогодні від ранку випадки придбання квитків уже на пероні були поодинокі. Українці давно звикли планувати свої подорожі і купувати квитки заздалегідь. Ну і головне, якщо ви все-таки плануєте подорож пізніше, ніж 25 березня, перевізники просять не штурмувати каси сьогодні. Всі онлайн-сервіси запрацюють, тільки-но вдасться подолати наслідки цієї кібератаки.
Операційно рух Укрзалізниці не припинявся ані на мить. Ворожа атака, звичайно, була спрямована на те, щоб зупинилися поїзди, але ми перейшли дуже швидко на резервні системи, на ручний формат опрацювання поїздів. Тому єдині системи, де клієнти відчувають вразливість, це просто системи продажів. Але в нас працює ключова система, на якій діють наші каси. Відповідно, в офлайн режимі квитки купувати можна, плюс наші всі поїзні бригади проінструктовані про те, щоб пасажирам, якщо вони навіть не встигають в каси, можна було оформлювати квитки прямо на місці.
У столичних житлових будинках вже сьогодні вимикали тепло. Це пов'язано із завершенням опалювального сезону. А от заклади соціальної галузі, тобто лікарні, дитячі садки, школи та інші, вимикатимуть від тепла за індивідуальними заявками їхніх керівників. Таке рішення столична влада ухвалила через стабільне потепління, а також через потребу раціонального використання природного газу. Це був вже третій опалювальний сезон в умовах повномасштабної війни та постійних обстрілів об'єктів енергетики росіянами, але він минув без масштабних критичних ситуацій. Посприяла цьому і погода, зокрема відсутність сильних і тривалих морозів. Комунальники найближчим часом почнуть готуватися до наступного опалювального сезону. Вже заплановані капітальні ремонти та модернізація тепломережі на аварійних ділянках. А також в КМДА повідомили, що акцентуватимуть увагу на захисті об'єктів енергетики.
З огляду на те, що погода вже буде стабільною за всіма прогнозами, морозу вже не буде. З огляду на те, що сьогодні енергоресурси на вагу золота, зокрема газ, тому такі от рішення ми приймаємо.
Рвучкий вітер стихне, але натомість завітають магнітні бурі. Буревій, який вчора та сьогодні прогнався чи не кожним регіоном, йде з України, хоча ще завтра трохи здійматиме куряву на сході. Врешті областей, як і сьогодні, буде комфортна, весняна, але мінлива погода. То з опадами, то з проясненнями. На півночі дещо холодніше, до 12 градусів тепла, на півдні на кілька градусів тепліше. У західних і північних областях, ймовірно, завтра пройдуть дощі, завітають вони й до столиці, а разом з ними зниження атмосферного тиску, а ще синоптики прогнозують так звані магнітні бурі.
Ну а я на цьому ефір ТСН завершую. Напишіть обов'язково в коментарях, яка новина сьогоднішнього дня зачепила вас. Стояли в черзі на вокзалі, аби купити квиток. А чи може ваше місто знову атакував ворог, вдаючи, що домовляється про перемир'я? Ну або ви сповна відчули на собі, що ж воно таке, ось ці загадкові магнітні бурі. Діліться, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок та до зустрічі в ТСН завтра. А наостанок дякую за увагу та дуже стисло про підсумки понеділка, ось яким було 24 березня. На тлі розмов про перемир'я Росія б'є по цивільних об'єктах та житлових кварталах українських міст. Балістикою вони вгатили по Сумах. Ракета розірвалася у середмісті. Через 3 години після вибуху поранених було вже понад 70, і їхня кількість може зрости. Під удар потрапили лікарня, багатоповерхівка та школа. Одразу 4 російські ударні вертольоти знищені в Білгородській області. Спецпризначенці розповіли, що 2 К-52 і 2 Мі-8 знищили ракетними ударами з «Хаймерсів». Спецоперацію готували ССО, ГУР Міноборони, артилеристи та ракетники в тилу ворога. Дипломатія за зачиненими дверима. Американці говорять з росіянами в Ер-Ріяді про Україну. Наша делегація з колегами зі США зустрічалася напередодні. Журналісти назвали цю зустріч переговорами про мир, але їх попросили вийти з готелю. Онлайн-продаж квитків не працює. Укрзалізниця заявила про масштабну кібератаку. Кажуть, хакери зламали деякі системи, проте рух потягів зупинити не вдалося. Перевізники просять не штурмувати каси і обіцяють все швидко владнати. Опалювальний сезон у столиці вирішили закривати. Від сьогодні в житлових будинках вимикають опалення. Лікарні, дитячі садки та школи вимикатимуть за індивідуальними заявками керівників цих закладів.